Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, хочу вам трішки настрій підняти. Ви всі знаєте, що я веду журналістське розслідування по Яблунівській громаді, це в Івано-Франківській області. Готував матеріал і натрапив на декларацію одного з чиновників Яблунівської громади, такого собі Рибчука Тараса Михайловича. Це начальник відділу земельних відносин та сільського господарства в Яблунівській громаді. Зайдіть, друзі, подивіться, дуже цікаво. Дивіться, Volkswagen Jetta 89-го року. Ну, я розумію, не новий автомобіль. Як ви думаєте, за скільки він його придбав? За 500 гривень. Автомобіль Volkswagen Jetta 89-го року, 3-4 пачки цигарок коштує. Ну, по декларації чого чудового чиновника. Я би теж так хотів автомобіль купити за 500 гривень. Це ще не все далі. Автомобіль Volkswagen Bora 2002 року. Як ви думаєте, скільки оцінений? Скільки він в декларації вказаний? Ну, присядьте, бо ви зараз упадете. 8 тисяч гривень. Друзі, нема велосипеда за 8 тисяч гривень. Но чомусь наші чиновники, я розумію, що це старі автомобілі. Ну, друзі, вони нас мають за повних дурнів, якщо вони таку інформацію вказують в своїх офіційних деклараціях. Це офіційна декларація, можете зайти в інтернет і побачити це все. Я прикріплю скріншоти до цього відео. Друзі, 12-й рік війни. Нічого не змінюється. Чиновники як крали, так і крадуть. З такою корупцією не знаю, як ми маємо перемогти в цій війні. Що я хочу додати ще від себе? Тарасику, по твоїй декларації я бачу, що у тебе сьогодні день народження. Я тобі зроблю подарунок особисто від себе. Ти там багато дурниць всяких розказував з приводу мене, там наймав всяких недожурналістів, всяких ботів, щоб не всякі дурниці писали мені, тітушок, щоб вони мені погрожували. Так я тобі зроблю, Тарасику, на твій день народження особисто від себе подарунок. Знаєш який? Ті всі заяви, що я мав писати по вашому ОТГ, у Івано-Франківськ, в Косівську поліцію, я напишу в Генпрокуратуру. Змінився новий генпрокурор. Ви бачите, що по вашій громаді вже декотрі діячі отримали підозри. Я всі свої заяви перенаправлю в Генпрокуратуру. Вони спустять то все на Івано-Франківськ, то все, але воно буде під контролем Генеральної прокуратури. Так що вам уже буде дуже важко це все порішать в Івано-Франківську, в Косові і так далі. Так що я тобі зроблю особисто від себе подарунок на день народження. І ще, що хотів додати, підкреслити, там багато мені хто пише, що нема результату по Яблунівській громаді.
Дорогі діячі, глядачі, чи як вас назвати, ви 34 роки, вибачаю за слово, просирали всю своїй громаді. А зараз хочете, щоб я прийшов і за декілька днів навів порядок в вашій громаді? Ви там пишете, мені нема результату і так далі. Ви знаєте, скільки часу потрібно, щоб написати звернення, щоб написати запит, щоб написати навіть ту же грамотно написати заяву в поліцію? Ви знаєте, скільки потрібно часу? Ви наймайте адвоката, спонсоруйте паливо, спонсоруйте поїздки, включайтесь самі в роботу, допомагайте мені. Я нічого проти не маю. Я всіх приймаю в свою команду. А писати коментарі мені розумні, все зрозуміло, що я там взяв хабара і так далі, що там якось вирішили питання зі мною, це й мампа може. Сидіти десь там, не кажу де, і строчити повідомлення всякі дурненькі. Так що, друзі, мешканці Яблунівської ОТГ, якщо ви хочете результату, то ви долучайтесь до роботи, і тоді буде якийсь результат. А я не працюю у вас і не отримую за це кошти. Я думаю, я зрозуміло висловився, мене всі почули і зрозуміли. Коли в мене буде час і натхнення, я буду займатися вашим ОТГ, буду писати заяви і так далі. А так з часом я це зроблю. Максимальний репост, максимальний розголос. Країна має знати своїх героїв. Всім гарного вечора. І Тарасику, чекай від мене подарунки на день народження. Щоб ти більше не винаймав тітушок, які мені погрожують і нападають на мене. Гарного вечора.